Громада вам дала тут слово, а ми його беремо самі. Слухайте. Звернення до депутатів Черкаської обласної ради сьомого скликання від Ен Ве Ер «Правий сектор Черкащини». Тим часом, коли Збройні сили України та добровольчі батальйони захищають Україну від агресії Росії, внутрішній режим окупації на чолі з Петром Порошенком і Яценюком за підтримки маріонеток з Верховної Ради розкрадають до останньої нитки Україну. При цьому всі намагаються будь-яким методом задовільнити Євросоюз та умиротворити Путіна. Незважаючи на тисячі загиблих воїнів, Петро Порошенко цинічно підписує зрадницькі мінські умови, які більше схожі на капітуляцію, фактично здачу українських територій. В той час, коли терористам обіцяють індульгенцію, українських патріотів тотально переслідують, саджаючи до в'язниць. Не доведено жодної справи по вбивцях Небесної Сотні. Саботується проведення люстрації та боротьба з корупцією. Жодна передвиборча обіцянка чинним, <clears throat> чинних можновладців не виконана. Єди, один обіцяє військовим тисячі гривень, а насправді воюють фактично голі і босі. Другий обіцяє високі зарплати та низькі тарифи, а рівень життя постійно знижується. Високі тарифи заганяють народ в злидні та жебратство. І це в той час, коли олігархи продовжують жирувати, отримуючи надприбутки. Ніхто не може узурпувати владу, єдиним джерелом влади в Україні є народ України. Діючи в інтересах народу України, який і є єдиним носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні, за порушення Конституції України та зраду інтересам держави Україна, висловлюємо недовіру Президенту України Порошенко, прем'єр-міністру Арсенію Яценюку та його уряду, голові Верховної Ради Володимиру Гройсману та депутатам Верховної Ради. Вважаємо цю владу режимом внутрішньої окупації, яка спричинила новий геноцид українського народу, та вимагаємо їхньої негайної відставки. Звертаємось до вас, новообраних депутатів Черкаської обласної ради сьомого скликання, проявити національну свідомість і негайно винести на голосування та підтримати це, цю, це звернення, оголосивши недовіру антинародним діям режиму. Слава нації! Смерть ворогам!